Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Осінь потихеньку заходить в наші сади, в наші квітники і в наші будинки, несучи з собою холод і негоду. Але є і радісна новина. Ми починаємо садити цибулькові. Зараз перед вами пізньоцвіт або осінній крокус. Тут поряд два сорти. Ось таких рослинок. Я дуже люблю крокуси і ранньоквіткові, і пізньоквіткові. Ну, я думаю, що кожного радує осінній крокус. Я завжди мріяла посадити вдома дуже велику грядку із аліумами. Зараз перед вами, вибачаюся, ремурус – це рослина, яка користується попитом і достатньо дорога. Але будьте обережні, коли замовляєте цю рослину, бо не так вже їй багато продається, а ціна велика, і ось такий повинен бути павучок у корінні. Отримали рослину, відрізняється, відправляйте нечесним на руку продавцям. Ну що ж, почнемо розмовляти про аліуми. Розмір цибулин ви бачите, все залежить від сорта. Є рослини дуже високорослі і велика цибулина, деяка є гібридна із часником, ви теж знаєте, це сорт декоративної цибулі. Є дуже високі під 1,5 метра, є манесенькі, які виглядають гарно куртинками, і вони маленькі цибулинки, їх садять таким букетним способом по 5, по 10 штучок. І вони різнокольорові, є й жовті, і синенькі, і, ну, більше не синенькі, вони фіолетовенькі, невеличкі, і білі. Різнобарв'я вражає. Думка про аліуми завжди не різна, і вона не співпадає, комусь подобається, комусь не подобається. Але вони займають впевнено і з кожним роком все більше і більше місця в наших квітниках. Як ви бачите, я сорти потихеньку проводила, щоб ви могли зупинити, прочитати. Я вибачаюся, у мене щось із відео якось перекинулося, я не знаю чому. Знімала, як завжди, але ось так чомусь воно сталося. І попасти в цей магазин я не зможу в найближчий час. І коли прийду, я не впевнена, що там буде така кількість цибулин. І не зможу повторити. А хочеться, щоб ви побачили все це. І хто хоче, зробив собі такі заміточки з сортами. Як ви бачите, одних тільки білих тут скільки сортів, не говорячи про рожеві, фіолетові.
Дуже такі вражаючі є сорти, які, ну, з задоволенням посадить кожен. Ось якраз ті сорти, які я називаю синіми, червоні ось сорти. Ну, кожному. Ось садовий цикламен. Я вже їх поряд робила відео, вони поряд лежали. Будьте уважні, коли вибираєте. Ось ця рослина гарна, вони зимують, до речі, і радують своїми квітами. Ось ця уже сумнівна цибулина, клубінця, і краще не брати. Передивляйтеся уважненько і вибирайте найкраще, для того, щоб рослина вам приносила тільки задоволення під час свого цвітіння, а не те, коли ти заглядаєш, пропало, не пропало, прижилося, не прижилося. І мої улюблені рябчики, королівський рябчик. Ось такі красиві вони. Я завжди мріяла про жовтий і червоний, але боялася замовляти, тому що дуже часто замість бажаного висилають тобі звичайний оранжевий. Не хотілося би. Вибір, ви бачите, є, але не дуже великий. Є шахматний і є ось такий королівський. Але вони вражають своєю красою. Фритилярії, ну, це просто кохання з першого погляду. Сорти теж можна записати і замовити у більш-менш відомих магазинах, хоча і інтернет-магазини бувають. Єдине, хочу вам сказати, коли садите рябчики, то садіть набік, щоб у центральну дірочку, яка від минулорічного стебла зберігається, не попадала вода. Інакше рослина пропадає і навряд чи ви дочекаєтеся цвітіння, будете ждати, поки з діток наростуть великі цибулини. Такі рослини такого розміру цибульки вже даватимуть квітку. Ну, я думаю, вам сподобалася моя розповідь, моя подорож. Будемо прощатися. Дякую всім за увагу. Дякую, хто зі мною, хто вперше на каналі сподобалося. Підписуйтеся, залишайте коментарі. До зустрічі!